Вітаю всіх! Мандруючи нашим тілом, ми з вами дізналися про нього багато нового та цікавого. Ми знаємо, які в нас є органи чуття та що вони відчувають, а ще познайомилися з будовою нашого тіла. Увага! Мені цікаво, а з яких частин складається наше тіло? Та крім зовнішніх органів, у людини ще є і внутрішні органи. Сьогодні пропоную вам продовжити нашу пізнавальну мандрівку та дізнатися більше про органи, які знаходяться всередині нас. Тіло людини – це складна система, вона складається із багатьох частин та органів. Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини, і кожен з них виконує певну функцію. Тож вперед! Починаємо нашу екскурсію з голови. Там знаходиться мозок. Мозок контролює тіло і все, що воно робить. Без мозку людина не зможе дихати, бігати, ходити, говорити, думати, вчитися та пам'ятати. Тепер спускаємося нижче по нашому тілу і бачимо легені. Це орган, який допомагає нам дихати. Легені з повітря витягують кисень, а потім цей кисень потрапляє в наш організм. За легенями ховається серце, найголовніший орган у нашому тілі. Завдання серця – перекачувати кров у різні місця нашого тіла, що дозволяє працювати іншим органам. Зараз перед вами печінка. Печінка допомагає людині розщіплювати всі некорисні речовини, які потрапили до нього разом з їжею. Увага! Подумайте, яка їжа шкідлива? Звичайно, це чипси, кока-кола, сухарики, гамбургери, картопля фрі, їжа швидкого приготування. Раджу вам їх викреслити зі свого раціона харчування. Подивіться! А ось шлунок. Це місце, через яке проходить наша їжа. Шлунок спочатку як мішечок її тримає, а через 2 години їжа залишає шлунок і переміщується в кишківник, спочатку в тонкий, а потім товстий. Ось так він виглядає. І останній орган, з яким я вас сьогодні познайомлю, це нирки. Нирки – це невеликі органи, які лежать на обох сторонах нашого тіла. Вони виводять зайву воду з організму. Усі внутрішні органи в нашому організмі зв'язані між собою. І якщо один із них починає боліти, то це відразу відчувається на всьому організму. Отже, щоб наш організм не болів, нам обов'язково треба про нього дбати. Увага! А як же ми можемо подбати про наш організм?
Звичайно, це правильне харчування, заняття спортом та обов'язково слідкувати за чистотою, тобто гігієною свого тіла. Пропоную ще раз поглянути на розташування внутрішніх органів в нашому тілі. В нашій голові знаходиться мозок. Спустившись нижче по тілу, ми бачимо легені. За легенями ховається серце. Нижче ми бачимо печінку, а наш шлунок поруч з печінкою. З кожної сторони ми можемо побачити нирки, а нижче нирок знаходиться кишківник. Ось тепер ви знаєте, які органи є всередині нас. Тож обов'язково спробуйте виконати завдання, які будуть прикріплені до заняття. До побачення!